Купила кістки на гороховий суп, це мозгові, а це цукровка. Спочатку довожу до кипіння, перший відвар я завжди зливаю, потім все добре знову промиваю, набираю холодну воду, довожу до кипіння. Чим довше варити кістки, тим наваристіший виходить бульйон. А тим часом я роблю засмажку. Цибуля, морква. Добавляю одну маленьку пачку томатної пасти. Ви можете додати трошки вершкового масла. На вершковому маслі буде дуже смачно. Просто я не маю. Пройшло більше години. Бульйон дуже наваристий. Добавляю заздалегідь добре промитий горох. Ви можете додати копченості або будь-який кусок м'яса. Але в мене сьогодні гороховий суп саме на кістках. Всі кістки я забрала, горох повністю зварився. Зараз беру блендер, ось такий погружний, і трошки треба перебити блендером. Посолила, поперчила, додала картоплю. Ось такий густенький супчик виходить гороховий, дуже наваристий і дуже-дуже смачний. Такий простенький гороховий суп, наваристий. Він мені нагадав мої найкращі шкільні роки. Такий ми їли в школі. Суп дійсно дуже наваристий вийшов, смачненький, бюджетний.